Усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Ігоря Семанишина і висловили співчуття його матері. Турнір розпочався тематичною програмою учнів дев'ятої школи. Ведуча вчителька Мирослава Уляк. Також виступили вихованки музичної школи номер два Анна Чорнобай і Людмила Тимків. Учасників змагань привітали мама Ігоря Семанишина Ольга Іванівна, заступник міського голови Оксана Табачук, голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Я від себе і від своєї сім'ї щиро дякую вам, що ви щорічно вшановуєте пам'ять про мого сина. Дякую владі, яка, дякую владі, яка теж не забуває про мене і мого сина. Бажаю всім присутнім міцного здоров'я, сімейного щастя і мирного неба.
Цей турнір був започаткований паном Курником, коли він працював директором клубу «Хотінь». І так вже зараз, за моєї пам'яті, ми вже сім чи вісім років проводимо цей турнір. Шановні учасники змагань, шановна влада, шановна мамо, дозвольте вас сьогодні привітати і вам низький уклін, бо ми всі тут живі, здорові, а Ігора коло нас немає. Хочу подякувати, хто спричинився до цього турніру. Це в першу чергу хочу подякувати вам, родина Семанишинівна, бо ви колись нам казали, що якби ви не, цей турнір не провели, то ми самі його проведемо. Заступнику міського голови Оксані Табачук, начальнику управління спорту, сім'ї і молоді Михайлу Климуна, а також нашій спілці афганців, нашим хлопцям Ігору Курнику, Мар'яну Мельнику, Володі Гладкому і іншим, які спричинилися до цього турніру. А також хочу подякувати тим всім спонсорам, які допомогли нам призами. І ви от цей, хочу ще сказати, що цей турнір сьогодні вперше буде з медалями. Всі учасники будуть нагороджені пам'ятними медалями. На медалі викарбовано портрет Ігоря Семанишина. Це хто спричинився до спонсорів, зачитаю, бо всіх не пам'ятаю. Голові правління торгово-виробничої компанії «Сезам», голові спілки малого та середнього бізнесу «Альтернатива» Володимиру Іваницькому, депутату міської ради, директору студії шість секунд Василю Вагилевичу, власнику П П П Приватному підприємцю «Домашнє печиво» Інні Поліщук, директору ДЗОВ «Карпатська кераміка» Івану Петріву. І також від «Карпатської кераміки», від Івана Петріва, він просив вам щось передати.
Володимир Сорохтей вручив Ользі Семанишин грошову допомогу, надану товариством «Карпатська кераміка», а від спілки ветеранів-афганців пам'ятну медаль із зображенням її сина. У змаганнях взяли участь шістнадцять чоловік, усі мешканці Хотіня. Найстаріший шахіст – вісімдесятидворічний Леон Струк. Перше місце у молодшій віковій групі виборов Василь Юрчишин, другий його брат Тарас, третє – Андрій Паньків. Серед дорослих найкраще виступив Василь Борщак, друге місце посів Василь Курник, третє – Степан Ліщинський. Всі учасники турніру були нагороджені дипломами, медалями і цінними призами. Під час змагань учасники бойових дій в Афганістані разом з родиною Семанишиних традиційно відвідали могилу Ігоря Семанишина і поклали пам'ятний вінок.